Всіх вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять Українці за кордоном. Ми знаходимося під тимчасовим захистом в Нідерландах вже майже три роки. дванадцятого березня буде три роки. І я розповідаю на своєму каналі про наше життя в Нідерландах під тимчасовим захистом. Сьогодні четверте березня, і, як відомо, з четвертого березня в Європі е, застосовується тимчасовий захист для українських біженців, переселенців в Європу. Час летить швидко, ось і ми вже буде скоро, як три роки знаходимося в Нідерландах, як виїхали з України. Що хочу сказати, чи звикли ми, чи інтегрувалися, не можу такого сказати, і не звикли, і не інтегрувалися так, як потрібно. Продовжуємо вчити мову, продовжуємо пристосовуватися до життя в Нідерландах, до клімату і до менталітету Нідерландів. Нічого не можу сказати поганого про Нідерланди, тільки можу висловити слова подяки цій країні за те, що прихистила нас і всіх українців. Думаю, українці більшість мене підтримують в цьому. Що я ще хотіла сказати для тих українців, які приїхали на автомобілях в Нідерланди. До четвертого березня вони повинні були переоформити свої машини на нідерландські номери. Для цього давався якийсь час, і от четвертого березня вже е, можуть штрафувати українські машини, якщо вони будуть їздити на українських номерах. Так от, друзі, українські транспортні засоби до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року мають отримати нідерландські номерні знаки. Це інформація від уряду була така опублікована. Я можу на неї дати в описі посилання, але ж ви розумієте, що треба було це все зробити раніше. Я просто е, хочу вам нагадати, що сьогодні вже четверте березня, і якщо ви цього не зробили, то будьте дуже обережними. Хто мав право зареєструватися? Якщо зареєстровані в муніципалітеті Нідерландів, якщо у вас є дійсний паспорт і вам не менше вісімнадцяти років, значить всі, хто більше вісімнадцяти років має автомобіль, повинен був зареєструватися і міняти номерні знаки на нідерландські. Друзі, так що будьте уважними, хто ще не переоформив свою машину. Ну, я знаю, в кого є автомобіль, ті всі знають про ці правила, про ці закони. Тому, друзі, Навіть хочу вас запитати, чи всі встигли переоформити свої автомобілі на нідерландські номери? Думаю, що не всі встигли, бо як я чую по локації, що це процедура така, вона довго робиться, як відомо, в Нідерландах теж ніхто нікуди не спішить, як і в Європі все робиться дуже повільно. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що, хто вже встиг переоформити свою машину і поміняти на нідерландські номери. Буде цікаво знати. Бо у нас на локації ще бачу, на парковці залишаються машини з українськими номерами. Так що, друзі, будьте обережні, щоб не вхопити штраф. Краще, кажуть, не їздити з українськими номерами. Ну, побачимо, що буде з четвертого березня. Якщо ж у вас є якась цікава інформація про когось, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну, і як ви знаєте всі вже, що тимчасовий захист продовжений ще на рік до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. А я думаю, що час пролетить дуже швидко і залишається один рік для тих українців, які хочуть тут залишитися, щоб інтегруватися, вивчити мову, довчити, я так думаю, отримати постійні контракти на роботу, знайти гарну роботу для себе. Так що я всім бажаю, хто цього хоче, нехай у вас все вийде. А хто хоче повернутися в Україну, теж, як я розповідала раніше в своїх відео, будуть е, застосовуватися програми уряду для допомоги повернення українців додому. Дякую, друзі, що ви прослухали цю коротеньку інформацію. Може, вона була для вас корисна, тоді ставте пальчик догори. В Нідерланди прийшла вже така тепла погода, особливо цей тиждень. Буде в нас до п'ятнадцяти, до шістнадцяти градусів тепла в день, ночі ще прохолодніші, але в день буде п'ятнадцять-шістнадцять градусів тепла. І дуже гарний, гарний час для прогулянок на свіжому повітрі. А зараз я вам поставлю кадри, які я знімала перед цим тижнем. На минулому тижні у нас вже було трошки прохолодно, як я їздила на велосипеді по селу і які я красиві місця зафільмувала, і вам зараз їх хочу показати.
Знову на своєму коні. Зручна корзина в мене, пакет такий, який закривається від дощу, ікеївський. Бачите, вже рік чи більше прослужив. Мороз, дощ, сонце, він ще нічого в мене такий.
Приїхала в село знов за покупочками, за невеличкими. Трошки в нас вітерець. Взагалі сьогодні класна така була сонячна погода, але після обіду вже все хмарки, не встигла. О, так що виїхала вже після обіду, трошки хмарки, але тепло, нормально, весна скоро. Ось таке небо в нас. Ну, дощик буде ввечері, поки що сонечко. Так, ось, друзі, приїхала в Турецький і по вашим рекомендаціям буду шукати тут гречку. Зараз подивлюся і вам скажу, скільки коштує. Тут помідорчики два сорок дев'ять, такі банани євро дев'яносто дев'ять, лимончики, яблучка, баклажани. Ось ось тут смакота, бачите? Долма і всякі намазочки турецькі. Ой, який перчик гарний. М-м. Оце то перці, дивіться, які. О, такий перець. Картопля така. Ой, євро дев'яносто дев'ять. Здорова. А зелені скільки, дивіться. Ну, Турція є Турція. І айсберг такий крупний. Сири. Люблю такі сири. Косичка. два шістдесят п'ять, сто шістдесят грам. Хочу взяти цю косичку. Чи може таку дев'ятсот грам дванадцять дев'яносто дев'ять. Ну, це великі упаковки, мені таке не треба. Так, тут уже музика. Пробігаємо, а я ще шукаю гречку. Чи я її не пройшла? Ні, тут різні консерви, цукерки, трюфель, трюфель з кокосиком. вісімсот грам, шість сорок дев'ять. Ну, так ціни приблизно однакові кругом. Ну, багато товару.
Так, шукаємо гречку.
Знайшла чотири євро за один кілограм, але гречка красива.
Не ставила телефон, тому що зламався мій е, цей тримач по дорозі. Але ось їхала, їхала і куди приїхала. Дивіться, яка тут краса. Ось таке озеро. Поїхала на прогулянку, в розвідку. Кататися, погода гарна. І ось до такої краси я доїхала. Дивіться, як гарно сонечко світить. От люди живуть біля такої краси. Якесь велике озеро, дивіться, тут так прям такі хвилі. Не знаю, чи воно штучне. Там башня така. Тут таке каміння. Греблю таку зробили. Хвилюється озеро. Може, це якась затока. Може, перегородили якусь затоку і утворилось таке озеро. Ну, мені глядачі писали, будинки на воді. Так, тут так багато води, що приходиться будувати будинки на воді. Не знаю технології, як вони їх будують. Але ж, знаєте, голландці, вони такі креативні, винахідливі, як і українці. Ось, друзі, така краса. Трошечки вітряно, але класно. Голландський прапор. Ось, друзі, якась вежа. Сонечко як гарно сідає. Трошки покажу вам. Ватерсторен. Водонапорна башня. Водонапірна башня, так? Красиве небо яке.